У Житомирі запрацював Барнахус – центр для дітей, які стали свідками або постраждали від насильства. Про його роботу 29 травня говорили на прес-брифінгу в Житомирській ОВА.
But we also know that there are times when children face violence and that children need help. And this is where a project like Barnahus in a place like Zhytomyr is a place that makes sense.
Але доволі часто діти переживають насилля або є свідками дій, жорстоких дій. І саме тому ми сьогодні відкриваємо центр Барнахус, власне, в Житомирі.
За півтора року від кримінальних правопорушень в області потерпіло 500 дітей, 80 з яких від сексуального насильства, ще 87 вчинили злочини. Слід зазначити, що більшість кримінальних правопорушень, внаслідок яких потерпілими є діти, носять латентний характер та вчиняються в умовах неочевидності. За таких обставин їх показання часто є основним і єдиним джерелом доказів у кримінальному провадженні.
У Барнахусі процесуальні дії проводять у дружньому до дитини середовищі та в умовах, які мінімізують наслідки її травматизації.
Це один раз приїжджає дитина, вона не приїжджає окремо до прокуратури, до поліції, її не допитують 3 або 5 слідчих різні, тому що там проводиться попередній допит, встановлюється факт, потім там старша слідча група там допитує другий раз, третій раз. Дитина вкотре і вкотре віктимізується. Далі вона має працювати з психологами, які окремо, яких потрібно скоординувати спільно з нею. І все це просто збільшує глибину травми, яку отримала дитина внаслідок насильства, яке вона пережила. Для того, щоб дитину убезпечити від цього, була і розроблена така модель і запроваджується в Україні як Барнахус.
Приміщення обладнане всім необхідним для роботи з дитиною. Перша кімната – очікування. Тут можна погратися, почитати книжку. У другій кімнаті відбувається опитування, яке проводить психолог. Тут є камери відеоспостереження, які записують та транслюють опитування в інший кабінет. Крім того, у Барнахусі дитина може пройти медичний огляд.
Для того, щоб здійснити медичний огляд, власне, для цього кабінет є обладнаний у Барнахусі і залучений медичний фахівець, який зразу теж з командою може виїжджати і цей огляд здійснювати і фіксувати, документувати певні моменти. Є так само угода з обласною Житомирською лікарнею щодо лікування подальшого дитини, членів сім'ї навіть є, там, наприклад, якщо це мама постраждала, за потреби. Щодо психологічної допомоги, так, Головний момент, про те, який говорять всі виступаючі, дружнє опитування до дитини здійснюється одним спеціально навченим психологом. Інший психолог залучений для того, щоб здійснювати, скажімо так, follow-up, підтримку психологічну дитини. Але ось ця координація, вона теж передбачає залучення інших фахівців. Це можуть бути, наприклад, якщо мама потребує психологічної підтримки притулку, розміщення в притулку для жінок. Це може бути психолог, залучений з мобільної бригади.
Головне завдання моделі Барнахус – це створити дружні до дитини умови у процесі правосуддя. Зараз в Україні працює 6 подібних центрів захисту та підтримки дітей, які постраждали або стали свідками насильства.